Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Сьогодні дуже цікаве, дуже потрібне та актуальне відео в сучасних реаліях котушкобудування. Дивіться, для прикладу беру модель котушки середньобюджетну від Shimano. Це Stradic C4, Stradic C4 і як апогей розвитку цієї середньобюджетної легкої моделі котушки 20-й vanford. Кожна з цих моделей виходить на заміну попередній. І кожного разу ми чуємо, що котушка стала ще надійніша, ще краща, ще якісніша, вона тепер менше боїться води і так далі. Але по факту зараз люди ганяються за попередніми страдіками 16-го модельного року і не хочуть купувати 20-й vanford. Чому ж так відбувається? Що по заявленням виробника vanford це просто вже пікова котушка після оцих трьох сходинок розвитку котушок Shimano, а люди ганяються за попередніми версіями. І так по багатьом моделям котушок. Чому так відбувається? Дійсно, котушки стають технологічнішими, але у виробництво усіх товарів у світі втручається маркетинг. Маркетологу треба знати, скільки котушок буде продано наступного року, якщо цього продали скільки-то. Тому якість котушок технологічно підвищується, вони стають складніші, цікавіші, елементи захисту від води, мікромодулі паразитних шестерен, багато чого нового з'являється, але є два однозначні моменти, які спеціально виробники погіршують, щоб ці котушки ходили прогнозовано недовго в плані комфортної, тихої роботи. Ну як може котушка за такі кошти, а це офіційна ціна більше 10 тисяч гривень з коробки, працювати ось так? Людина придбала і одразу на сервіс мені відправляє, каже: Сірік, зроби щось, ну це 10 тисяч гривень, воно шуршить, зудить в руку, що це за справи? Дивіться, два моменти, які ціленаправлено, це не помилки виробництва, це маркетинг. Якість підшипників, перший момент, другий – прослаблення посадкових місць під ці підшипники. Абсолютно ціленаправлено це робиться. Дивіться, котушка абсолютно нова. Вона дуже класна по критерію технологічності. Вона дійсно краще, ніж попередній Stradic C4+, ніж ще більш рання версія Stradic C4. Але Ви бачите, що ротор у цієї котушки зараз не шевелиться, а весь механізм, включаючи шпулю, корпус редуктора, просто гуляє. Ціленаправлено збільшують посадкові місця під підшипники, щоб не було жорсткої посадки деталей головної пари. В такому випадку дуже якісно виготовлена, точно виготовлена головна пара вийде з ладу не через 7-8 сезонів експлуатації, а через рік, через два вона вже буде працювати з значними вібраціями. Це покупця і експлуататора цієї конкретної котушки сильно не буде задовольняти, він її викине в смітник. Ну, в інших країнах деяких, напевно, відбувається так. І піде за новою, тому що модернізувати, обслуговувати цю котушку, наприклад, в Штатах, це дуже дорого і цим там майже ніхто не займається, розумієте? От така політика. Прослаблення посадкових місць під підшипники. Ви придбали котушку, відчуваєте, що хто зна що, працює жахливо по звуку, працює неприємно в руку з вібраціями. Берете котушку, видвигаєте шпульку на максимум уверх і легенько ось так шевелите за лапку. Бачите, все гуляє. Дужка стоїть на місці, а все останнє гуляє. Посадкові підшипники піньйона опорні в своїх посадкових місцях мають люфт радіальний зміщення по сторонам вліво і вправо відносно поздовжньої осі. Тобто одна з деталей головної пари має радіальні зміщення. Якщо ми беремо ось так котушку, осьові зміщення люфти – це уверх-униз, а радіальні – це вправо-вліво по сторонам. І через це, діставши нову котушку з коробки, трошки її покрутивши чи намотавши, наприклад, на неї шнур, коли зайві надлишкові мастила повидавлюються, а ці мастила зазвичай високої в'язкості, то плавність ходу просто зникає. З'являються звуки роботи котушки. Дві основні проблеми – це якість підшипників та окремих деталей і прослаблення посадкових місць зачасту під опорні підшипники піньйона. Якщо у нас трапився неприємний випадок, бракований підшипник. Ви замовили новий підшипник, установили його, і котушка працює далі.
Без питань. Люба деталь у вас якась вилетіла, ви її придбали, вони є у продажу, установили, котушка працює без питань. Але щоб у посадкове місце підшипник сідав так само щільно, як і раніше, у попередніх моделях котушок, наприклад, у того самого 16-го Страдіка, була посадка підшипників більш точна, більш щільна в свої посадкові місця. Тому ті котушки ходили довше та приємніше працювали. Щоб підшипник в це посадкове місце сідав щільніше, вам потрібен підшипник більшого розміру на кілька соток, а такого підшипника просто не існує у світі, розумієте? Я так гадаю, що спеціалісти-маркетологи думали, що з цією проблемою ніхто нічого не зможе зробити. Але українці з руками та певним устаткуванням знайшли вихід з цієї ситуації. Ви знаєте, друзі, можна зняти десяток відео і розповісти, що всі незаангажовані, адекватні майстри, які розповідають правду про якість нинішніх котушок Shimano чи Daiwa, брешуть. Але як це пояснять представники вище згаданих компаній, я не знаю. Напевно, скажуть, що у вас, глядачі, у всіх масова галюцинація. Дивіться, легесенько. Любу катушку цієї моделі виробництва 2023 року ви берете в руки, і ось така штука у вас буде 100%. Гвинтики всі на місці, все затягнуто, підшипники у своїх посадкових місцях, гайка ротора накручена. От така штука, друзі. Зараз ми її вилікуємо. Головна шестерня нашої котушки має захисне покриття, а піньйон має радіальний люфт. І при цьому, як ви бачите, вже відпрацювання видно неозброєним оком. Мастила дуже багато тут, це спеціально так зроблено, щоб коли ви діставали котушку з коробки, вона дуже приємно крутилась, оскільки цим в'язким мастилом продавлений повністю і підшипник, і потрапляє воно на шток, і котушка крутиться там 2-3 хвилини дуже плавно, поки всі ці мастила не повидавлюються, не розійдуться і не втратиться так називаємий демпферний ефект надлишкової кількості в'язких мастил. Потім котушка, якщо має радіальний люфт чи якийсь бракований підшипник, починає працювати все голосніше, і таке відчуття, що туди потрошки підсипають піску, десь в механізм. Вона зудить під час своєї роботи. Цей підшипник продавлений уже мастилом з відпрацюванням. Коли є оці радіальні люфти піньйона, зачасту оці підшипники вже у нас звучать. Давайте посадимо його на крутілочку і трошечки покрутимо.
Мені не дуже чутно, я думаю, в мікрофон телефона буде чутно гарно. Якщо тихо працює, лишимо його. Якщо голосно вже працює, будемо міняти, тому що ціль від цієї котушки – отримувати задоволення. Тепер переходимо до ущільнення посадкових місць. Ну що, друзі, ось так ось лікуються радіальні люфти будь-якого підшипника в своєму посадковому місці. Одразу зазначу, що без повного обслуговування редуктора цього зробити не можна. Котушка була розібрана, помита, висушена. Потім, в залежності від того, що у вас є нутроміром чи калібрами, точний розмір посадкового місця вимірюється, і потім виготовляється ось такий точний кожух з дуже тонкою стінкою. Товщина цієї стінки повністю вибирає радіальний люфт підшипника в посадковому місці. Так, котушки з любими проблемами можуть бути вилікувані. Так, секундочку. Товщина стінки такого кожуха може бути від однієї сотки. Після ущільнення, друзі, посадкових місць спеціальними перехідними кожухами підшипники сіли дуже щільно в свої посадкові місця. Показував, як люфтив піньйон до цієї роботи, показую, як люфтить після. Дивимось уважно. Ну, якби, щоб ніхто не думав, що я там легше чи сильніше рухаю щось. Мені немає сенсу вас обманувати, тому що це все мої замовники та моя робота. Таких котушок я вже зробив багато, технологія накатана і всі дуже задоволені. Ви бачите, що биття механізму немає. Тепер котушка буде тихше працювати, довше тихше працювати, ресурс її збільшиться і зросте трошки тяга від того, що пара буде сидіти жорстко. Котушка почне по-іншому геть працювати. Зараз зберу, послухаємо, як вона буде шуміти. Щоб вам багато не розповідати, друзі, просто послухайте, як котушка працювала до лікування і після лікування. Жорсткість посадки головної пари – це вкрай важливо, друзі. І спеціально виробники зараз її втрачають, садять так, щоб були радіальні зазори у якоїсь з деталей, що приводить до швидшого виходу котушки з ладу. Котушка втратила звуки роботи, вона працює тепер набагато тихше, вона працює набагато легше, пропало зудіння в руку, а саме головне, котушка під навантаженнями не буде втрачати так швидко та стрімко свій ресурс. Я даю гарантію, що після такого лікування котушка пройде набагато більше, набагато довше, в гарному стані вона буде залишатися. Чому так кажу? Тому що, дивіться, 16 страдіки, ті, про які я вам розповідав на початку відео, Це моя особиста котушка 4000 Страдік, який я вбиваю як можу. Більше 4 сезонів ця котушка у мене, по моїм неточним підрахункам, ця котушка пройшла більше 700 рибалок. У цієї котушки також не було, бачите, все ходить одним куском. Нічого не люфтить. Не було радіальних зазорів посадки деталей головної пари, і після навіть 700 рибалок ця котушка працює гарно, легко та рівно. Редуктор ще в нормальному стані. Так це 700 рибалок, а vanford в коробці в 2023 році приходить вам такий, що працює набагато гірше по відчуттям, ніж 16-й Страдік, який пройшов 700 рибалок. Розумієте? От така вона реальність. Але тепер vanford цей буде жити своїм новим, довгим та щасливим життям. Ось така, друзі, штука. Будьте уважні, перевіряйте котушечки. Вам потрібно, це майже неможливо знайти котушку без люфта ротора зараз, але вам потрібно, щоб, бачите, все ходило одним цілим, щоб шпуля окремо від ротора не гуляла, коли ви виводите її максимально вверх і за лапку навіть легенько туди-сюди смикаєте. А ось дивіться, зараз силу прикладаю, бачите? Хоп, і все добре. Дякую вам за перегляд. Майте на увазі те, що сьогодні побачили та почули. Це дуже важливо. Миру вам та добра!